Ноу-хау в галузі діагностики для жителів Харківщини Європейський радіологічний центр на базі 8-ї клінічної лікарні відкрили рік тому. Обладнання найсучасніше. Завдяки домовленості про соціальне партнерство щороку послугами центру безоплатно користуються чверть тисячі мешканців області, п'ята частина з них – діти.
Это действительно прорыв. Вот, по крайней мере, для врачей Харькова в плане заболеваний сердца, в плане онкологии. Никто не смотрит деток первого дня жизни, а здесь смотрят.
Фахівці запевняють, якість та точність діагностики в центрі не поступається столичній.
Благодаря этим исследованиям мы позволили обнаружить те аномалии, врожденные патологии развития, которые были даже удивлением для киевских хирургов. Они этого не видели.
Вчасна діагностика – запорука успішного лікування. Непоодинокі випадки, коли лишень кваліфікації лікаря замало. Віце-губернатор Ігор Шурма каже, потрібне обладнання, що допоможе медикам точно визначитись із діагнозом.
Працює дуже багато професійно підготовлених, кваліфікованих лікарів, але не маючи такого обладнання, їхні можливості ставити діагноз, призначати адекватне, ефективне лікування, звичайно ж, є обмежені.
За словами Ігоря Шурми, обладміністрація планує продовжити розвиток соціального партнерства з провідними медустановами. В перспективі створення сучасних діагностичних центрів в обласних медичних установах. Олена Рижова, Павло Грицьков, OTBnovyny.